Доброго дня, Національна поліція. Зачекайте. Зачекайте, будь ласка.
Правоохоронці викрили зловмисників, які поштою продавали призовникам довідки щодо догляду за дитиною з інвалідністю для безперешкодного переправлення через державний кордон, білі квитки та накази міністерств щодо закордонних відряджень.
Зловмисники двадцяти чотирьох та двадцяти восьми років штампували підробки. Виробництво займало приблизно два тижні. Товар відправляли поштою. За свої послуги спільники брали від чотирьох з половиною до восьми тисяч двохсот доларів США. Оплату приймали через криптогаманці. Кримінальна поліція встановила, що підозрювані не тільки виготовляли фальшиві документи, а й у месенджері консультували клієнтів щодо особливостей перетину кордону.
А саме як правильно поводити себе у пункті пропуску, коли краще проходити процедури та інші особливості, які необхідно знати потенційним клієнтам.
Поліцейські провели вісімнадцять обшуків у помешканнях та автомобілях фігурантів. Вилучено двадцять три мобільних телефони, три де принтери, лазерний пристрій для випалювання печаток та самі печатки, комп'ютерну техніку, банківські карти, чорнові записи та грошові кошти. Слідчі зібрали достатньо доказів та оголосили підозру обом затриманим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Повідомляється про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Прізвище, ініціали і підпис.
Тепер міру покарання зловмисникам обиратиме суд.